Давайте сьогодні подивимось якесь цікаве відео. Чи вийде на зв'язок загадана людина? Давайте найближчий місяць. Загадуйте собі партнера чи людину, про яку ви хочете дізнатися. Буде 4 варіанти. І так, починаємо. Чи вийде на зв'язок той, хто вибрав варіант 1? Чи вийде на зв'язок той, хто вибрав варіант 2? Чи вийде на зв'язок, хто вибрав варіант 3 і хто вибрав варіант 4? На дні колоди імператор. Перший варіант. Тут колісниця. Я думаю, що людина може вийти на зв'язок, крім того, може навіть бути і зустріч. Так що бажаю, щоб це у вас відбулося. Якщо ж ця людина не виходить на зв'язок, то, можливо, по колісниці це порада для вас, що треба і вам якось проявити ініціативу, тому що тут чорний і білий сфінкс, і хто докладає зусилля, той і має. Але в цілому, якщо ви вибрали перший варіант, то загадана людина може вийти на зв'язок впродовж місяця. Варіант 2. Карта Юстиція. Скоріше всього, по цій карті людина відсторонена, і вона не буде активно проявляти будь-яких дій щодо вас. Вона вважає, що все по справедливості, і тут така якась холодність, відсторонення. Тут може бути задіяно якесь документальне питання, або ж людина хворіє і їй не до вас. Тобто, по справедливості, скоріше за все, людина на зв'язок загадана не вийде. На жаль, але, можливо, з часом щось зміниться. Дивимося далі. Третій варіант. Тут карта суд. По суду людина може вийти на зв'язок, а може і не вийти. Тут досить таки спірна карта, тому що суд – це карта, яка підведення підсумків. Якщо, знаєте, вмерло, так вмерло, або вмерло, щоб переродитися, тому що тут архангел Гавриїл, і він трубить людям, що треба вставати з могил, і вони радіють ось цьому. Тут може бути як і так, і ні. Тут може бути примирення, може бути остаточний фінал. І тому давайте уточнимо карту суд, що тут випаде, до примирення чи ні. Вісьмірка кубків ні. Людина хоче відсторонитися. Тому, якщо ви бажаєте, щоб ця людина вийшла на зв'язок, то ви собі також візуалізуйте, що людина на зв'язок виходить, вам телефонують, і ось направляєте такий промінчик радості, любові до цієї людини, і, можливо, вона вирішить все-таки вийти на зв'язок. Якщо ж ні, то робіть самі. Якщо там гора не йде до Магомета, то Магомед йде до гори, чи як там кажуть. Тобто проявляйте ініціативу самі, тому що людина ось так якось відсторонилась, не дуже вона хоче виходити на зв'язок.
Можливо, тут у людини і нема можливості вийти на зв'язок. До речі, по другому варіанту також таке може бути. І дивимось варіант 4, п'ятірка мечів. Ой, ну п'ятірка мечів – це вже, знаєте, таке самоствердження. Це може бути якась така людина, яка я ось тобі покажу, я ось навчу тебе своїм мовчанням, я ось зроблю тобі боляче, щоб ти знав, як ти мені зробив. Або тут якась така маніпуляція. Тобто тут людина на зв'язок, скоріше за все, не буде виходити, щоб зробити вам боляче. Крім того, ця людина могла вас якось жорстко підставити. Це може бути якийсь досить таки аб'юзивний партнер, наприклад. Тут може бути, якщо людина вийде на зв'язок, то це цій людині від вас щось потрібно. Тому будьте дуже-дуже пильні на чеку. Такий найжорсткіший варіант комунікації йде по четвертому варіанту. Крім того, якщо людина на війні, то тут, на жаль, у людини дуже складна ситуація, про яку ви загадали. Але я сподіваюся, що все ж таки всі, хто чекає своїх військових, дочекається, і вони будуть виходити на зв'язок. І хай вас бережуть ваші вищі сили. Дякую, що додивились до кінця. З вами була таролог Людмила, канал ХайТаро. Коли б ви не дивились це відео, воно буде для вас актуальне, тому що Всесвіт чомусь вам його показав. І також зрозумійте, що це прогноз не особистий, а загальний. Я не знаю, з кого конкретно карти считали ось цю енергію, тому все залежить тільки від вашої інтуїції. Якщо ви добре зі собою в контакті, зі своїм вищим я, вибрали правильний варіант, то так, це відіграється. Ось, я сподіваюся, що і до вас також зателефонують ті, хто ви хочете.